Приклад того, як можна жити не для себе. Він повністю жив не для себе. Він всього себе віддавав Запоріжжю, запорожцям, захисту країни, своїм друзям. Він людина енциклопедичних знань. Він людина настільки щира в усьому, що він робив, бо він в усьому був справжній. Я, я завжди їм потайки любувалась.
Людину, яка стала душею Хортиці, яка є насправді великим запорожцем з великої літери. Я хочу, щоб його ця світла душа, його ентузіазм, його сили безкінечні, вони поділилися між нами, і ми ніколи про це не забули.
Поверхнево.
Слава.
Він любив всі свої ці справи, він занурювався.
Для мене це найулюбленіший екскурсовод. Я сам екскурсовод, і це людина, за якою я любив спостерігати і, ну, дещо, возможно, навіть, ну, не те, що повторював, але, ну, намагався теж бути таким цікавим, як Славко. Перше, вперше я побачив, як, ну, Славка, коли він проводив екскурсію на Січі, це було одинадцять років тому. Ось там познайомилися, ну, а потім вже багато подій, і Майдани, і Славко був мобілізований у дві тисячі чотирнадцятому році, там допомагали і пересікалися як із депутатом міської ради. Я дуже дивувався, коли дуже частенько зустрічав у маршрутках, і мені було так, ну, приємно, що є такі депутати. Це втрата. Це втрата. Я коли взнав, ну, це втрата для Запоріжжя, втрата для України. Навіть не передати словами.